Івано-Франківське книжкове видавництво започатковує нову серію книг для пластунського юнацтва. Перша в серії «Цупке життя» Василя Ка́рхута. Дотепер в Україні її не видавали. Прикарпатські пластуни збирали матеріали із тематичних журналів, шукали оригінали книги. А Василь Ка́рхут – український пластун, лікар та політв'язень, зазнав репресій від поляків, німців і совітів. Відбував ув'язнення у німецьких та радянських концтаборах.
Він його видав був в 37-му році. Не знаю, що там знайшла польська влада, вона заборонила була цю книжку, її повністю конфіскували і ліквідували. Пізніше він її перевидав в 40-му році в Кракові. І тоді книжка розійшлася світом. В цій серії має бути 20 книжок, 10 книжок засновників скаутінгу світових, там Кіплінг, Бейден Пауелл, Сетон Томпсон, а 10 книжок я планую зробити наших авторів. Ну, найцікавіші книжки юнакам, такі невеличкі пластові оповідання. Німці дуже зацікавилися цією книжкою, вони її переклали німецькою. У нас вона фактично в Україні була невідома. Тобто цілі покоління німців виховуються на нашому автору, про якого ми фактично не знаємо.